Всім привіт! Вже на локації в ресторані. Сьогодні будемо робити фотозону на хрестини. І, до речі, фотозона буде дуже цікава, ми таку ще не робили, і фотозона буде з банером. Тож, слідкуйте за відео, буде дуже цікаво. І не забудьте підписатись на канал. Ну, а ми йдемо працювати. Сьогодні у мене буде максимально швидкий монтаж, бо це третя фотозона, її треба зробити дуже-дуже швиденько. Місця у нас не так багато для фотозони, і добре, що я взяла не самий великий каркас, взяла каркас 1,50 м шириною, а зараз буду його збирати. І у нас буде фотозона з банером. Ну, зараз ви все це побачите. Дуже швиденько збираємо каркас. Такий каркасик, взагалі різні каркаси різних форм і розмірів ви можете замовити у нас. Пишіть у соціальні мережі, посилання буде під цим відео. Дуже швиденько на каркас я змонтувала банер, буквально пару хвилин на магнітах. Банер чудово тримається. Банер трошки важчий за плівку, але магніти його чудово утримують. І буду монтувати написи, використовую слово хрещення, це полістирол на пінопласті. Ім'я – це просто полістирол. Ось так чудово написи виглядають на фотозоні. Нагадую, що такі написи ви можете також замовити у нас. Це тримається на магнітиках. Зараз швиденько буду монтувати крильця. Майстер-клас, як зробити такі крила, ви можете побачити на моєму каналі. І тепер по боках я буду встановлювати гірлянду. Максимально всі кульки, які мені влізли в авто, я взяла з собою. Трошечки зовсім надула на місці. І у мене гірлянда буде з обох боків. Зараз буду її доповнювати. Спочатку я використовую таку основу для гірлянди, це кульки 12 дюймів. І сьогодні гірлянда із простих кульок, не double stuff. Просто за біндери кріплю саму гірляндочку і стрічкою прив'язую, фіксую, щоб кульки нікуди не зсувалися. І далі вже саму цю гірлянду я доповнюю такими кластерами. Кульки 12 дюймів, 10 дюймів, 5 дюймів. Кульки прив'язані на ШДМ, і таким чином я розширюю гірлянду, роблю її більш об'ємною, більш гарною.
Використовую кульки макарунс і прості білі кульки. Ось так одну сторону я майже зробила. Зараз так само зроблю другу. Монтаж у мене сьогодні надзвичайно швидкий. З банером це робити взагалі дуже просто. Зараз ще лишилось трошки доробити гірлянду, постелити банер на підлогу, виставити світло, фотозона буде готова. Зробити таку фотозону може навіть новички, тут нічого немає складного, з банером взагалі все дуже просто. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.